Так, підібрано авто. Це чергове трофейне авто 2018 року. Випуска, куплене та експлуатація з 2019 року. В одних руках було куплено у власника. Повна сервісна історія, 48 тисяч кілометрів пробіг. Не бита, не фарбована, ДТП участі не брала. Ось в такому стані у нас ось така краса. Хюндай Акцент, 2018 рік випуска. Ще заводська резина навіть стоїть. Ось в такому класному стані. Стан нового авто. Відповідний запах у нас в салоні навіть ще новим авто. Такий у нас салон. Все дуже охайно. Ось так. Така у нас ось мультимедійна система, сенсорна, кондиціонер, коробка автомат. Ось в такому стані руль. Не затертий, нічого. Ось так. Відео по оглядам авто та по процесу підбору виложені в Instagram, TikTok та YouTube. Було оглянуто 18 авто і вибралось найкраще авто. Їздила дівчина, також підібрано для дівчини, буде перше авто. Ось такий дуже класнючий варіант. Був зроблений суттєвий торг при купівлі. Замовник повернув всі свої витрати, які пов'язані з автопідбором. І ось такий індивідуальний державний номер. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Ось підібрали такий Хюндай Акцент 2018 року випуска, 1,4 автомат, 48 тисяч кілометрів пробіг. Вітання новому власнику.